В ефірі програма «Наш Гранів».
Якої землі? Там, де
Е, я пробачаюся, а ви знаєте, що зараз вже Вінницька обласна...
Вона їй
Скажіть, хто ви є?
Не твоє діло.
Як це не твоє діло?
Не твоє.
А чиє діло?
Хто ви такі, представтесь?
Газета «Шанс», журналістське розслідування.
Ну, то й що, документ.
Пішли, покажу.
Будь ласка. Не пішли, а
Хто, хто ви такі?
В смысле?
не хаміть.
Дивись.
Я частное лицо, я все на машине.
Дивись, е, приїхали з Дашева, відродження.
Кто? Хто приїхав?
Дивися, є нам е, приміщення. Ми направили відношення, щоб нам дали приміщення заключати з людьми. Нам немає. А відродженню є. Оця людина заявляє, що він воїн, що він воює там, що мене з сепаром заявляє, що його побратими приїдуть, накажуть мене, мою дитину.
Це хто такі заявляє?
Ось цей, ось цей заявляє. Воно стоїть. Ось іди сюди він. Ось де ця людина. Ось ця людина заявляє мене сепаром, що не приїде, мою дитину накаже, що зі мною зустріне.
Газета «Шанс», журналістське
Хоч раз хтось чув?
В нього є посвідчення, в нього є посвідчення.
розслідування.
Хоч, хоч раз
Да.
Яке це публічне місце?
ти чув?
Да.
Хоч раз ти чув хтось?
І він починає мені погрожувати. І приїхав за це приміщення.
Поліція, а ви чого не встановлюєте особу?
Знімайте себе, не мене.
Серйозно?
Вітя, не знімай.
А вас я не маю права знімати.
Вітя, не знімай, Вітя, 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 не знімай їх, я тебе прошу.
Це ви серйозно?
Знімай оцих, оцих знімай.
Зараз поговоримо.
Представляються від Каленича, з Даша, непонятно звідки вони. З Дашева, чи то від Каленича. Ну ми встановимо, які особи сюди приїхали. А?
Хто з нами, той з нами. Які питання?
Алло, да.
Ну, на базарі коли торгували.
Добре, хорошо, хорошо, добре. Дивися, Вітя.
Адміністрація подала документи на Кабінет міністрів по виконанню рішення суду про те, що Краснопільська громада буде відокремлена від Гранова і Михайлівки.
Вже документи подані в Кабінет міністрів.
Це давним-давно треба було це зробити. Гранів є, гранів, щоб Гранів був.
То правильно, але діло в тім, що зараз Краснопільська громада не має таких вже повноважень, знаючи про те, що буде відокремлення, вони хочуть сьогодні розграбувати землі Гранова і ввести сюди підставних осіб.
Дивіться. Шановний кореспондент, хочу сказати, оце приїхали оці особи, оце приїхали особи з погрозами. Дивіться, їм дають приміщення для е, ведення агітації, заключення договорів. Нам не дають. Понесли, нам просто відмовляють, навіть не хочуть приймати заяву. Кажуть, приїхали, що вони хочуть сюди, щоб навести порядок в Гранові, бо тут безлад в Гранові. Да, то хай подивляться, оця зупинка, оті площадки, оця дорога, хто це зробив?
Так безлад хто зробив? Краснопілка зробила.
Це зробило, е, е, я кажу, це попереднє скликання, не теперішнє.
Це, це зробили, це не Краснопільська зробили, це зробили жителі села.
А, а це, дивіться, це він, він каже, привезе побратимів,
Громада села зробила.
А можна сказати, назвіться, будь ласка, хто ви є?
повезе.
Я є батько загибшого сина Матвійченко Сергій Миколайович, який в мене пропав безвісті вже рік і два місяці.
Батько пропав безвісті.
Захищаючи оцей весь безлад, який сьогодні в Краснопілці.
От за, за, захищаючи оцей безлад, да. Бо він дійсно, він, він боровся, він строїв, він строїв людям і хати він зробив.
Ну, молодець був, да.
Він допомагав.
І от не, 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 не знімай на камеру, але це мати загиблого теж солдата.
Давайте я з вами.
Да. Не бійся, Ніна, нічого.
Чого боятися?
Мати загиблого, ти скажи свою думку стосовно.
Ваш син загинув на, на фронті, захищаючи Україну.
Да.
І оцей безлад, який сьогодні творить в Краснопілці Катерина Романенко.
І ж... І ж... Ні, хай вона скаже, що ти думаєш про цю ситуацію, що це сьогодні приїхали з Дашева е, наводити порядок ти в Гранові.
Наводити порядки в селі. Да. У нас є.
Скажи, от на що цього, і більше нічого не... Вітя, нічого
Ви, ви чули, як погрожували, обзивали сепаром?
не чули.
Ні, ми їх у нас не було.
Не чули. Вітя, не знімай, все, хватить. Ніна, скажи два слова.
Ну ваш син загинув за краще майбутнє України, а не за це, що сьогодні творить Катерина Романенко із цими підставними особами, яких сюди засилає, щоб тут робити розбрат в селі. Знаючи про те, що сьогодні село буде відокремлено, на наступних виборах буде все-таки.
Ніна, ти скажи два слова, про, що приїхали наводити порядок. І немає. Це має бути рішення сесії, договор. Вони мають проплатити за це, а це нема. Просто місцева влада, що я, що вони, що я виступаю проти них, місцевої влади в плані Гранівської О Т Г, вони їм дають приміщення, дали клуб, були в клубі, сиділи, і сидять тут вони сидять. Да, не знімай поліцію.
Послухайте, Максим.
Да. Вітя, забери.